Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після розмови з Залужним і Трампом чотирнадцятого грудня Зеленський сам не свій. Останнє відео Зеленського звернення до українців багато про що говорить. Зверніть увагу на очі президента. Висновки кожен робить і сам. Президента усе. В той же час джерела повідомляють телеграм-канал «Офісне мишеня», що повішеним знайшли одного відомого українського генерала. Пішов проти офісу президента ще в далекому двадцятому році, а зараз ось так і не був залучений до військових дій, не витримав. ТЗ-інформ пише наступне: перед відставкою Байдена державний секретар США Тоні Блінкен, очільник ем зе ес Великої Британії Дейвід Лемі, посол України у Великій Британії Валерій Залужний та начальник першого оперативного управління СІС Military Intelligence, військова розвідка Мі шість, прізвище не називається, прибули з таємним візитом до України. Вдруге, найцікавіше питання візиту, чи на зустрічі з делегацією Зеленський покаже Єрмака. З моменту повернення з Білорусі він зник. Дуже характерною є повна інформаційна тиша навколо візиту Блінкена. Очевидно, звіти про виконання вимог, висунутих США під час його травневого візиту в Україну, котрі звіти заслуховуються в будівлі посольства США, мають характер не для оприлюднення. Перше питання, яке поставив держсекретар Блінкен перед прем'єр-міністром Шмигалем про трафік вантажів і людей в Білорусі через неї до Ер Еф. Блінкен назвав точні об'єми, номенклатуру вантажів і точки призначення. Друге питання – звіти про розподіл гуманітарної допомоги США. Ні на перше, ні на друге питання Шмигаль нічого конкретно не повідомив. Блінкен попередив, що чекає надання інформації до закінчення візиту. Після розмови з Блінкеном Зеленський скасував візит до Іспанії та Португалії через ситуацію на фронті. В Іспанії є невеликий залишок грошенят від масованого продажу з держрезерву відходів целюлозної промишленості, але зловісний Делаверський суд вже послав туди запит, і Блінкен не радив Зеленському туди потикатися, принаймні за грошима. Що ж, під час такої повномасштабної війни має прийти до влади військовий кабінет, який би взяв правління в Україні у свої руки, щоб врятувати Україну і наших людей, і наших дітей, пише волонтерка Людмила Сугробова. При владі мають бути Залужний, Кривонос, Марченко, Забродський, Павловський та інші бойові генерали, які вміють думати і приймати адекватні рішення. Зеленський поверни генерала Залужного. У той же час політолог Сергій Марченко пише наступне. Перше, Зеленський звільняє суперпопулярного головнокомандувача зе ес у Залужний, призначає головнокомандувачем зе ес у Сирського. Друге, одинадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року Сирський призначає командувачем Об'єднаних сил зе ес у генерала Юрія Содоля. Третє, Мар'яна Зеленського гавкає на Сирського і на Содоля. Питання, для чого Зеленському знімати Залужного і призначати Сирського, якщо всього через кілька місяців виявляється, що Сирський теж поганий, його креатури ще гірші. Єдина розумна відповідь – цькування генералів зе ес у є стратегічним планом Офісу президента з дискредитації командувачів зе ес у, щоб, не дай Боже, не виростити ще одного Залужного. Замість звільнення генералів, які не влаштовують офіс, їх залишають на посадах, але спускають на них всіх собак, включно з Мар'яною і придворними блогерами, підкріплюють звинувачення Словами простих солдатів, які на жодній війні не любили генералів і видають у суспільство меседж, що є хороші воїни Зе Ес У і погані генерали. На виході глядачі телемарафону менше довіряють армії, солдати менше довіряють командирам, командири менше думають про фронт, а більше про те, як краще заховатися, щоб не помітила Мар'яна і не ганьбила, як Залужного Сирського Содоля. Абсолютно ідіотська і програшна стратегія думати про загрозу від популярних генералів на виборах, коли можна програти війну і країну. Армія, її солдати і командири потребують сто відсотків підтримки як народу, так і влади. Якщо генерал це влаштовує, його треба не ганьбити, а негайно знімати і призначати кращого. Ціна піару на армії – людське життя. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.